Це було не заплановано, але я вирішила тут з вами трошки поговорити, поки роблю собі щось типу, не знаю, щось типу сніданку чи чого. Чи вже обіду, не знаю, я просто вже згубилась в часі. От. З останніх новин я підсіла на таку каву. Від кави тут одна назва, воно без кофеїну, але не знаю чому. Оригінальна кава мені якось вже не дуже, це смачніше вийшло. Не знаю, чомусь якось так. Так, бачите, я тут в очікуванні на хороші кудряшки, але я сумніваюся, що з цього щось вийде, бо я взяла інший поясочок. Не знаю, може вийде, може ні. От. Про ремінці для кошенят в минулому ролику я розказувала. Поки що місія провальна, <laughs> вони не оцінили. Канові ще не до того, він ще не дуже добре почувається. Маленькому ми назвали його Том. Ще за великий, він постійно просуває лапку, як би там не протягувати. Одним словом, ще, це ще не його. Ще треба трошки зачекати. Єдине, що я трошки протупила, бо я замовила жовтий і червоний. Ну, я хотіла для Кана червоний. Треба було жовтий вже замовити. Щоб так, знаєте, за кілометри було видно, що це за котики, яка в них політична позиція <laughs> і так далі. Минулий свій ролик, який ви вже бачили, я закінчила на не дуже приємній ноті. Ну, принаймні так, як є, принаймні чесно. Без вдаленої посмішки, зате з панічною атакою. Не скажу, що це було супер відчуття, але хочеться бути чесною, намалювати гарну картинку. Знаєте, що мене останнім часом щось мені так навіюється? Я все думаю, у мене шість проколотих варіантів на сережки одягнути, ну, всіх разом. Тут три і тут три. А я все думаю, ну сім то щасливе число. <laughs> Головне вчасно зупинитись. Але ця думка вже засіла в моїй голівонці, тому якби, знаєте, є люди, які залежні робити татуювання, ну, от їм подобається це, це відчуття, оці тисячні голочки тобі кудись там на тіло. А є я. Боже. Тільки зібралась почитати.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Боже, яка ти козявочка. Моя любов. Отаке от вийшло. Спіймала на місці злочину. Будні життя з котиком. Том, що ти там робиш?
Це яка? Будуть палянички з маком. Я відео знімаю. Це люблю. Сьогодні прям якийсь день відкритих дверей. Я не знаю. А мені хочеться, знаєте чого? Мені хочеться мівіни. Нульовий час. Да, люденьки, мівіна. А скажіть, хто так робив у дитинстві: взяти, розім'яти цілу пачечку, дати всередину приправу і так і їсти. А не оце от заливати кипяточком зараз. Не знаю. А ще була з полуницею смак, ну чи є, я не знаю. Я, я знаю, що скажете, що це звірство некорисна штука. Я знаю. Хай буде. Мені хочеться. Прямо звук дитинства. <laughs> Ой, люденьки, просто хотіла показати, що це мій улюблений фільм. «Батько нареченої». Ну прям обожнюю. І оці два актора зараз знімають зараз знімаються в серіалі з Селеною Гомес. Ем, як він називається той серіал, господи? «Вбивство в одній будівлі». Оці два актори зараз знову знімаються разом. Обожнюю. Як мені це подобається, люденьки. Курськ там такий, що просто ох. Аж приємно бачити. Тривога, паніка. Приємно, знаєте, відчувати цю взаємність. Вони нам, ми їм. Аж настрій піднявся. Якась булечка, мій маленький, тобі вже краще, мій красунчик. О, так, так, так. З'їв мій бутерброд, тобі вже краще. От, до речі, ошейничок кановий. Тільки зараз одягнула. Так, красунчик мій.
А він не хоче, він
І друга пйоля моя. З жовтеньким.
йому мішає. Він ще маленький, йому нічого не давай.
І нічого, звикне. Звикне, красунчик. Кан тим часом все ревнує.
Тільки на кухню показуюсь, одразу всі тут. Не? Дивіться, я сьогодні з макіяжем. Таке буває не часто. У нас тут плюс двадцять п'ять, а я прийшла робити собі чай. Ну, а що зробити? Хочу чаю. З сливочками, солодкими. Так. А чого би ні? Сьогодні взагалі, знаєте, якийсь лінивий день. Читала, дивилась серіал «Корона». Ну, серіал називається «Корона». Потім що там ще грала у цього, я вже навіть знала. І хочеться спати. Спочатку мені снились жахіття, потім мене розбудив котик. Коротше, до біса всього, як завжди. Спокійно тут не буває. У мене вже осінній настрій. Що таке? Козюлька. Що? М? Що таке? Що я можу сказати? Спали ми сьогодні разом. Кан був окремо від нас, а це чудо спало зі мною. Ну, все було супер, наче так і могло бути. Кан поки що ображається. Світ йому не милий. Вже подряпав мене. Та й таке. Люди, допоможіть хто-небудь. Яка була година, коли я прокинулась? А? Не скажете? М-м, пів восьмої десь так. А зараз у нас десята десять. Я все ще тут. По мені прям видно, що мені треба бути ще тут. З такими синцями під очима. Е, з новин. Кан вже не такий ревнивий. Вже принаймні сидить біля мене. Ця пйоля навіть не хоче до нього підсуватись. Вони поки що шиплять одне на одне, але я не про це. Слухайте, вчора прочитала коментарі до минулого ролика. Там мені написали, що про мої малюнки, я що можу спробувати на полотні. Я задумалась. Ну, аж, аж руки трусяться від цієї думки, ну я задумалась. Прикиньте, якщо я спробую і вийде нормально. Вийде так, що в мене рученьки не з одного місця. Це, це, це взагалі що?
Принести яйце на базу було помилкою.
Чого?
Ні, не ця дівчинка.
Що буде робити?
Треба спочатку перевірити, чи помади на зубах нема, а потім вже записувати ролик. Так, ви що думаєте, я що, просто так сюди прийшла? Звісно, буду робити собі. Ще не вирішила, що. А чого б ні? Плюс двадцять п'ять. Думаю, саме час. Я сьогодні, як ніколи, в іншому вигляді. Просто тому, що я ролик знімала. Так. Не знаю, от якраз мама повернулась. Треба зараз придумати щось. Обід вже в процесі, вже приготовлений. Зараз придумати, що собі зробити. Скоріше всього, це буде... буде кава. Без кофеїну. Боже, люденьки, як вони відросли, мені так незручно. Вони такі великі, просто вже самі хочеться його зняти. Каву так і не встигла зробити. Мама прийшла, ми просто дали покупки. Це лише маленька частинка, то що ми там показували, і зараз буду допомагати. А там, може, вже й кава буде. О, так, знов хтось буде плакати через цибулю. О, я прям відчуваю, як моя туш зараз потече. Мені здається, ми йдемо до успіху. <laughs> А я тільки хотіла похвалити, що не розридалась. Ага, як же ж. Після сліз, пролитих над цибулею, я заслужила каву. Слухайте, людоньки, можете мене привітати, я два дня без панічних атак. Кого це було, ви мене зараз розумієте, момент мого щастя. Але знаєте що? Я більш ніж впевнена, що відсутністю панічних атак посприяло то, що в Курській області твориться таке. Ух. Всю ніч була тривога. Тільки над ранок прийшов відбій. Косило невідомо що. Чекайте, людоньки, бо щось в мене камера не хоче рівно стояти. Ну, нехай. Hello, це вже інший день. Просто оцініть вії, а? Які довгі. І це при тому, що природні. Так, а ще прикиньте, що? Мені пишуть коментарі. Мені пишуть коментарі під минулим роликом. Ух. Я сьогодні навіть макіяж трошки зробила знову. Я не знаю, мені почало подобатись знову. І я вирішила використати таку помадку на сьогодні. Це кому цікаво, я не знаю, просто показую. Просто, знаєте що? Мені порадили пити магній в коментарях. Я навіть можу так сказати. Я спробую. Спробую. Я раніше пробувала, але потім чомусь закинула, закинула, потім забувала пити. Або пробувала і не особливо не допомагала, але спробуємо ще раз. І, як завжди, треба одягнути всі свої прикраси. Мене ще не попустила ідея проколоти ще раз. Ну, поки що я це тримаю так. Так, ще, ще не психуємо, не отак одразу. Без, без оцього, знаєте, типу, бах зробила, а потім пошкодувала. В принципі, я так все життя живу. Тут, слухайте, є назва, я вам не показала. Коли я навчусь в камеру дивитись? Вічно на себе дивлюсь за звичкою. Це неправильно, треба в камеру дивитись.
Слухайте, вона яскравіша, ніж я очікувала. Або пігментованіша, ніж я очікувала. Знаєте, виходить якийсь ефект зацілованих губ. Ну, нехай буде так. Все одно скоро обідати. Так що, якби. А прикиньте, є такі дівчата, котрі вміють нанести червону помадку і, і вона не відбивається у них на їжі десь там чи на чашці. У мене так не виходить. Люденьки, це капець. Я от нещодавно ролик знімала, приглянулася, який в мене великий ніс. Боже, боже, боже. Я завжди знала, що він в мене з горбинкою, що він такий собі, ну це... Ого, це капець. Так, а ще я зараз дивлюсь «Покинь, якщо кохаєш». З цією супервідомою акторкою, забула, як вона називається. Вона в пліткарці знімалася, хто пам'ятає. Ну, ви знаєте, бо зараз всі його дивляться. Я книгу не читала раптом що. Але вчора говорила зі своєю сестрою, вона цей фільм дивилась, але вона читала книгу, то сказала, що в ім'я того, що читала книгу, то фільм в неї вийшов такий. Ну, не так, щоб... Ну, тобто їй сподобалось, але моменти там, знаєте, порівняння все одно були. Але я книгу не читала, тому потім вам розкажу свій супер відгук. <laughs>